Прощання із захисником України Дмитром Яремчуком. Южненська громада провела в останню путь військовослужбовця. Траурна церемонія відбулася четвертого квітня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Вшанувати світлу пам'ять воїна прийшли рідні, друзі, побратими, управлінці, жителі. Дмитро розпочав свою службу ще у дві тисячі чотирнадцятому році як учасник антитерористичної операції. В червні дві тисячі двадцять другого року його мобілізували для захисту країни. Служив у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені Лицарів Зимового походу. Він був кулеметником механізованого відділення механізованого батальйону, старший сержант.
Повернувся з АТО. І він приїхав з собакою, то, певно, був його самий настоящий друг. Мені дуже прикро, що її зараз немає. У двадцять другому році я теж був на війні. В одній бригаді служили, але в нас було трохи різні напрямки роботи. Тому я навіть не застав того моменту, коли мене поранили, я повернувся в Южний, то його вже мобілізували на той час. Він був такий задоволений. Я пам'ятаю, він у відпустку приїжджав, він був задоволений, каже, нарешті я назад повертаюся до хлопців.
Ми з Дмитром знайомі з самого дитинства, навчалися у першому класі у другій школі. Наша класна керівниця Стальницька Валентина Васильівна, на превеликий жаль, вона вже не з нами, царство їй небесне. Сиділи за одною партою, зустрічалися з ним в армії, ми з ним товаришували, хорошо були знайомі. Так, царство йому небесне. Він служив у двадцять восьмій бригаді, а я в тридцять восьмому зенітно-ракетному полку. Ми з ним в Чебанці бачились, розмовляли, перекурили та попрощались. Він розказував, що дуже важкий напрямок, що дуже тяжкі бої, і так сталося, що Діма загинув, захищаючи батьківщину.
Особисто ми один одного не знали, але, звичайно, треба приходити, треба вшановувати пам'ять наших загиблих воїнів, не дивлячись ні на що. Шкода, що сьогодні мало людей, дуже прошу, щоб всі приходили, вшановували, бо це, це наші воїни, і завдячу, завдяки їм ми живі і здорові, як то говориться. Коли втомилися від АТО, отримали війну. Зараз втомимося від війни, отримаємо смерть. Ну, треба якось все одно розуміти, що це екзистенційна війна, і ми маємо все одно вижити, маємо зберегти свою націю. Тому треба готуватися до всього і, звичайно, вшановувати пам'ять наших загиблих і пам'ятати завжди про це.
ДмитроЯремчук вважався зниклим безвісти. Він загинув четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу Північного Бахмутського району Донецької області. Військовому було сорок три роки. Вічна пам'ять герою, який віддав своє життя за Україну.